Польська фура нібито зламалася на розблокованому кордоні. Чим закінчилося? Бійці з передової влаштували свято для дітей загиблих побратимів. Скансен у Рокинях, попри війну і скандали, доглядає живі експонати і заробляє. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну з ситуації на кордоні з Польщею. Польська фура нібито зламалася на розблокованому кордоні, але українські вантажівки таки їхали. За добу через Ягодин в Україну в'їхало 300 вантажівок. Всього кордон на цьому напрямку перетнуло 420 фур.
Да, це буде в інтернеті. Ні, це зараз буде ТСН.
Нагадаю, в пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ рух поляки розблокували вчора о 14-й.
1+1. Оце так заблокували поляки кордон спеціально. Пустили пару машин і заблокували кордон.
Держприкордонслужба повідомила, станом на ранок вівторка на черзі перебувало приблизно 700 вантажівок.
Сказали, що машина поламалася.
Учора у такій же порі їх була 1000. Тобто кількість фур, які перетнули кордон за минулу добу, явно збільшилася.
Поліція вон стоїть, нічого ніхто не робить.
Це при тому, що напередодні увечері польська фура з польського ж боку несподівано заблокувала дорогу в бік України. У соцмережах поширили відео, як неприємним сюрпризом зайнялася поліція сусідньої держави. Сьогодні ж українські прикордонники кажуть, хоч про ту фуру інформації не мають, але рух вантажівок через Ягодин відбувається в обидва боки. Ситуація на українсько-білоруському кордоні контрольована. Утім, наша розвідка продовжує пильнувати сусідів, бо ті не полишають підтримувати у війні Росію. За інформацією Держприкордонслужби, попри щоденні зміни погоди, військові продовжують будувати і встановлювати різного типу загородження. По всій ділянці українсько-білоруського кордону копають протитранспортні рови та встановлюють протитанкові бетонні піраміди, облаштовують залізобетонні, металево-сітчасті та з колючо-ріжучого дроту типу «Єгоза», а на особливо небезпечних напрямках – мінно-вибухові загородження. Президент України нагородив юного захисника з Волині. Рожищанин Назарій Богун підписав контракт зі Збройними силами України, коли йому було лише 19 років. У складі 80-ї бригади боєць брав участь у боях за Бахмут на Донеччині. При штурмі Кліщіївки отримав поранення. Днями Назарій Богун отримав нагороду, підписану Володимиром Зеленським. Волинянина відзначили орденом за мужність третього ступеня.
Батько пішов на війну услід за сином і загинув. Ковельська громада повідомила, що на війні убили В'ячеслава Тимченка. Йому було 49 років. У війську чоловік служив стрільцем-зенітником. Ще до повномасштабної війни був в зоні АТО, мав досвід військової служби за контрактом, звільнився. Але з лютого минулого року добровольцем став на захист України, як і його син. У В'ячеслава Тимченка залишилися мама, брат, сини та онуки. Висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять герою. Камінь-Каширщина сьогодні проводжає в останню дорогу загиблого героя Олександра Ткачика. Жалобний кортеж жителі громади зустріли навколішки з українськими прапорами. Родом Олександр Ткачик із села Хотешів. Відомо, що волинянин загинув 6 грудня у Донецькій області. Військовому було 44 роки. Поховають бійця на місцевому кладовищі. Ми ж висловлюємо співчуття рідним і близьким. Герої назавжди у серцях і в пам'яті. Бійці влаштували свято для дітей загиблих побратимів. Військові 100-ї бригади, як кажуть самі, послали аж із передової Святого Миколая до Луцька, до сімей загиблих воїнів 53-го батальйону. Всі військовослужбовці батальйону з великою любов'ю, повагою і бажанням зробити свято для дітей долучилися до цієї хорошої справи. Діти розважались на паперовій дискотеці, робили іграшки на майстер-класі, смакували солодощами. А в кінці свята Святий Миколай щедро обдарував всіх присутніх. Діти отримали ті дарунки, про які мріяли і які замовляли у чудотворця. Понад 700 тисяч гривень для війська зібрали школярі з Нововолинська. Зробили це на благодійних ярмарках, які влаштували напередодні різдвяно-новорічних свят у ліцеях громади. Навколо хорошої справи об'єдналися вчителі, батьки та діти. Вони готували смаколики, випікали запашну здобу та прикрашали вироби. Усі школи креативно підійшли до благодійних заходів. Загалом вдалося зібрати 700 тисяч 456 гривень. Кожен ліцей направить гроші на підтримку наших захисників. До кримінальних новин: збив людину, яка йшла узбіччям. Поліція Володимира розслідує обставини аварії, що трапилася на одній з вулиць вечірньої пори. 30-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Фіат», наїхав на 46-річного чоловіка, який простував собі узбіччям дороги у попутному напрямку. Через ДТП пішохода із травмами госпіталізували у відділення травматології.
Рятувальники витягли з вогню чоловіка. Пожежа трапилася пізно ввечері у селі Вербичне Ковельського району. Загорілася веранда дерев'яного житлового будинку і вогонь швидко поширився. Через сильне задимлення рятувальники працювали у спеціальних захисних апаратах. Долучилася і команда місцевої пожежної охорони села Радовичі. Під час гасіння, яке тривало 40 хвилин, рятувальники витягли з вогню власника будинку, 51-річного чоловіка. Його одразу госпіталізували до лікарні у важкому стані з отруєнням чадним газом та опіками верхніх дихальних шляхів. Чому загорівся дім, ще з'ясовують. А далі пропоную зазирнути у популярний Волинський музей «Скансен». Під час війни навіть при своїй унікальності «Скансен» не може розраховувати на необхідні інвестиції. Однак виходу немає. Доглядати експонати мусять, як можуть, адже вони при поважному віці та ще й стоять просто неба, як, наприклад, славнозвісний дерев'яний вітряк родом з 19 століття. Як рятуються у музеї? Дивіться у сюжеті.
Знаменитий млин у Рокинях під Луцьком нищать час і шашель. Візитна картка місцевого музею Скансену сьогодні переживає не найкращі часи. Дерев'яні елементи старовинного механізму поточені шкідниками. Основа млина теж стала крихкою.
Перш за все, у нас є вітряк, так, який перебуває в аварійному стані. Ми вже відповідні там зробили комісію, відповідно склали акт про те, що оцінили цей стан вітряка. Тут питання стоїть в тому, що треба шукати типу кошти на те, щоб можна було його реставрувати комплексно.
Директор музею каже, що для комплексного реставрування млина, зробленого більш як 100 років тому, треба замінити весь каркас, реставрувати внутрішній механізм, перекрити дах і постелити підлогу. А поки що всередину навіть не впускають. Усе там дихає на ладан, підлога провалюється під ногами. Директор показує нам фото струхлявілих і понищених конструкцій.
Максимум, що ми зараз робимо, це закуповуємо відповідний там засіб рідину від того, щоб захищати його від шашелю, і повністю його будемо обробляти.
Роман Ковальчук запевняє, музей в силу можливого все ж дбає про свої експонати. У цьому році вдалося відремонтувати тин, обробити від шкідників і пошпаклювати хатинки. Також навели лад і всередині музейних будиночків, відновивши там автентичний інтер'єр старого українського житла.
Якщо говорити про хатинки, які в нас є, так, то ми їх повністю відреставрували від А до Я.
Скоро у Скансені будуть і нові експонати. Наприклад, уже будують ще одну клуню, яка буде точно такою, як і колись.
Для цього треба очерет заготовити, для Для цього потрібно його мати заготовити, а для цього треба накосити. Тому чекаємо, поки будуть заморозки для того, щоб коли вже повністю ставок замерзне, щоб ми його викосили і могли типу таким чином плести.
У нинішній клуні сьогодні живуть коні, коза, овечка і навіть кури з гусьми. Вони водночас і експонати, і навіть працівники музею. Коні обробляють землю, косять траву і катають туристів. Двоє псів охороняють територію музею. Решта живності, каже директор, теж допомагає створювати атмосферу справжнього, живого українського села.
Ми дивимося за ними, так, якщо десь коні там, чи десь, можливо, там хворіють, ми викликаємо ветеринара, який приїжджає, дивиться, якусь там прививочку дає, те все, що там потрібно. У нас є людина, яка за це відповідає, ось, щоб аби все було на належному рівні, ну, типу, ми, ну, кажу, аби все було добре.
Музейники мають плани поповнити скансен кількома старими хатинками, які вдалося знайти у селах Волині, а ще придбати коней для верхової їзди, влаштувати пасіку і навіть на основі старих креслень збудувати справжню гончарню і кузню. Втім, усе це буде втілюватись швидше усього після війни. І зараз, каже директор, про музей туристи не забувають. Цьогоріч тут навіть мають рекорд. На туристичних послугах заробили майже півмільйона, що є рекордом за всю історію існування Рокинівського скансену. Софія Кучма, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донайте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!